Сім'я. Я хочу, щоб моя сім'я жила спокійно. Все, більш мені нічого не потрібно. Дружина відмовилась виїжджати за кордон. Вона сказала ні. Якщо ти в Україні, значить я в Україні. От через то от такі у мене моральні впевнення, моральні цінності, щоб моя сім'я жила спокійно. Щодо підтримки, я вам скажу, велику роль відіграють побратими, які ніколи не дають тобі сумувати. Навіть от у нас, я це називаю професійним юмором. Професійний гумор – це чорний, чорний гумор. Він завжди, завжди, от я сам поціновувач чорного гумору. От як одного разу мене спитали після того штурму, коли мене затрьохсотили, до мене підбігають і кажуть, нащо ти собі пальця відгриз? А я кажу, вибачте, перехвилювався. <laughs> Ну, от, ну таке. Було таке, що <laughs> я не знав, що я вмію в амуніції на три метри з місця, з місця пригати, <laughs> коли танк по нам працював. <laughs> Було, були й такі моменти. В принципі, ну от з тієї сторони побратими, а з іншої сторони, з цивільного життя, це в моєму випадку це дружина. Тому що якби не дружина, то я не знаю, от в плані моральної витримки було б дуже важко. У мене ранило мене в руку. От. І ну, на даний момент, в принципі, я задоволений реабілітаційним курсом. Лікування пройшов, буває періодично фантомні болі і при перепадах температури, якщо сильне переохолодження, в основному охолодження, то починає, культя починає синіти, там німіти, ну, таке. Е, ворог підступав, ми стали на оборону. Спочатку ж пішла у них артилерійська підготовка, почали сипати всім, що в, що в них є. Ми назад не відійшли. Оце мене радує дуже, то, що ми назад не відійшли. Хоча і от я чую і по розмовам по радіозв'язку, що дуже багато у, у ворога з'явилося дронів безпілотних, дуже багато скидів роблять вони. Ну, тобто у них авіарозвідка, е, хороша авіарозвідка, і завжди я казав і буду казати, що не варто недооцінювати ворога. Ну, да, майже спочатку, з березня місяця, з шістнадцятого березня.
Ким були у цивільному житті?
Мастер з ремонту обладнання на гірничому підприємстві. Ну, прийшло розпорядження по підприємству з моїм прізвищем. Ну і поїхав. Ну, тоді мені було трошки обідно, то, що дружина на п'ятому місці вагітності була. І прийшлось піти на службу, що не було ніякої допомоги. Сподівання є, що все це закінчиться, всі ми повернемось додому, до своїх сімей.
Перейдемо назад до цивільного життя. Ну, це буде дуже важко, але сам факт того, що ми зможемо це зробити. Після військового перейти в цивільне дуже важко. Мені навіть дружина каже, що я змінився. І причому кардинально. Ну, я не той, який був до війни. Ну, і я за собою помічаю. Змінюються звички. Е, що саме перше, це короткий сон. <laughs> От у мене бувало таке, що я перегнув палку в спілкуванні з дружиною. Ну, тобто я з нею спілкувався як з військовим. Хоча раніше я собі цього не, не, не дозволяв. Це все залежить від, е, опять-таки, від оточення, від е, того самого світосприйняття, що я тільки що казав, і від бажання змінитись. Якщо є бажання змінитись і є ра- заради кого це робити, то все це можливо.